Добрий день, вітаю вас. Хочу, щоб ми з вами спитали, які будуть події у Києві, в Київській області з 20 грудня по 25 грудня 2022 року у Києві і в Київській області. З 20 грудня по 25 грудня 2022 року які будуть події? Мечі – це російські військові, жезли українські військові. І по ситуаційним системі Таро подивимося, як будуть обставини, що підскаже інформаційне поле. 20-25 грудня. Київ, Київська область. Робиться велика праця для того, щоб війні положити конець, щоб зробити якусь уже, щоб ворожі дії зробити неможливими. От таке робиться на уровні міста. Робота вся рішається в верхах для того, щоб війну остановити, щоб зробити неможливими вогняні дії і польоти у небі. Да, дивіться, рішаються вопроси з другими странами для допомоги. Дуже багато жінок піклуються про те, що робити далі, моляться і по ресурсам, куди, що в першу очередь. Значить, з освітленням погано, рішаються теж вопроси з освітленням у Києві, в Київській області. Значить, сповіщання про сирени, про те, що запуски воєнні будуть. Дуже розговарюють на уровні, якісь будуть такі для радості новини, щось вже рішаються вопроси для радості, для оборони, для того, щоб життя було як раніше, щоб сім'ї жили спокійно. Карта страху від війни присутствує. То, що будуть сповіщати про ракети або дрони, буде боятися. Жінки будуть сидіти і бояться вдома дуже сильно. І буде якісь будуть іще ресурси для оборони. Надійдуть. Ну, хочеться більші, не такі, не в повному обсязі. Ну, такі підсказки. Київ, Київська область. Я вам бажаю мирної неділі і щоб все у всіх було дуже гарно. Люблю вас усіх, українці.